Dacha TV вітає вас, друзі. Ну що, в минулих відео я вам показував метод дієвий. Давайте розповім, як перебороти сім'ю трутовку, як виправити її. І так, у нас одна сім'я на всій пасіці стала трутовою. Погнала ось такий розплід. Горбатий, отакий розплід. Що ми зробили? Ми. Ну, спочатку ми там яйце підставляли з іншої сім'ї. Ну, а потім ми знайшли матку в себе на пасіці з іншого вулика зі жменею бджіл. Що ми зробили? Забрали всю бджолу. Забрали всю бджолу з вулика, помістили її в наш нуклеус і віднесли за 50 метрів. Залишили дві медові рамочки, підставили сюди яйце. Ну, це не потрібно було робити, я вважаю, з розплодом ми підставили. І струсили десь метрів за 30 від пасіки. Від пасіки все заструсили, бджола повернулася. Ось вона. Ось вона у вулику і дуже чудово працює. Через день що ми зробили? Знайшли маточку, підсадили в цю сім'ю під ковпачок. Я ссылочку кину, подивитесь, посилання буде. Півдня побула маточка в цій сім'ї, відкрили ковпачок, матка пішла, ніхто на неї і не нападав. Матка сіє. Це зимувала маточка, але сім'я слабенько перезимувала, жменя бджіл залишилась. Бджоли її чітко прийняли. Ось так буває. Так що метод дієвий. Як виправити сім'ю трутовку, все легко. Це питання вже закриваємо. Більше повертатися до нього не будемо. Берете, забираєте всі рамочки з трутовим розплодом, підставляєте новеньку рамочку, з яйцем можете підставити, можете не підставляти, витрушуєте бджолу подалі від пасіки, підсаджуєте маточку, можете з іншого вулика. Все, сім'я відразу продовжує працювати. Якщо у вас немає маточки, нічого страшного, я думаю, ця сім'я, вона дуже сильна. Вони все тут вже пилком занесли. Ну, не знаю, що буду робити зараз, розширювати буду.
Так що метод дієвий.